Ірина Хоменко Костянтин тявриський та команда ранку в вітають всіх. Ми з вами щодня від цьому Дивитися ранок вдома можна не лише буднями, а й вихідними. У суботу та неділю на вас чекає 4 година. добірка найкращих сюжетів за тиждень. Ну а попереду ще багато цікавого. Зокрема, спортивна рубрика сьогодні про сестер біатлоністок Меркушини. Пухнастий пес Ден символ домашнього затишку родини Меркушиних. Саме він стає головною дієвою особою, коли сестри Анастасія та Олександра зустрічаються з батьками. Найбільше хобі нашої родини це гуляти з нашою собакою. Це просто дуже весело. Ми разом виходимо, граємося в снігу з сестрою, батьки дивляться. Так, наче нам по 10 років батьки сестер Меркушиних відомі постаті у вітчизняному біатлоні. Ірина Меркушина, призерка чемпіонату світу та Європи в естафетних гонках у складі збірної України. Олег Меркушин уже понад 20 років заслужений тренер, який виховав зокрема і чемпіона світу з біатлону Дмитра Підручного. Я коли почала виїжджати на міжнародний рівень на тренування. Я побачила, наскільки мого батька поважають інші тренери. Коли ми біжимо, то батько кричить нам а, наші помилки, скажімо так, і його голос ти розрізняєш натовпі дуже елементарно. Через це одразу так спину рівніше, там палки вищі. У сестер Анастасії та Олександри особлива магія близькості. Вони разом як одне ціле. Що й не дивно, дівчата народилися в один день, 14 січня. Щоправда, з різницею у 10 років. Дитинці нас були такі собі відносини, бо я була дуже гіперактивна дитина. Настя дуже хотіла відпочивати після зборів вдома. А в мене був галас. в мене були крики. Десь ми трошки не сходилися характерами, десь вік брав своє. Але коли ми почали їздити багато разом, коли ми почали разом жити, читати одні книжки, дивитись одні фільми, нам стало цікавіше набагато разом. Ми з сестрою взагалі любимо одна одна підтримувати, налаштовувати стартом. Десь у нас є якісь маленькі традиції, які ми постійно виконуємо. Саме ці традиції та підтримка старшої вже досвідченої сестри допомогли Олександрі Меркушині стати наймолодшою чемпіонкою України серед дорослих. Це досягнення підкорилося їй у 14 років. Все моє життя змагаюсь серед старших, тому що починаючи від юнаків, я завжди була наймолодшою а потім в юніорах я зараз одна з наймолодших і. На високому рівні я наймолодша на кубках світу, тому для мене це абсолютно звична історія. Початок цього сезону подарував неймовірні емоції Меркушині молодшій. Олександра дебютувала в національній збірній на етапі Кубка світу у віці 17 років, після чого виборола медаль на чемпіонаті України, а завершила 2022 рік на подіумі після шоу-гонки у німецькому Гельзенкірхені. разом з Віталієм Манзеним. Олександра посіла третє місце у змаганнях юніорів. Втім, усіх цих досягнень могло й не бути. Попри родинні традиції, батьки вчинили мудро та дозволили їй самій обрати заняття, що найбільше до вподоби. Мама дуже хотіла, щоб я спробувала це все, обрала для себе свій шлях. Десь якийсь час я захоплювала сноубордом: фігурне катання, теніс легкою атлетикою займалася. Напевно, навіть танцями спробувала все, але все ж таки залишилась у біатлоні, тому що напевно тут найбільше хотілося перемагати. Найбільше хотіли, щоб батьки на тебе дивилися, як ти перемагаєш велику роль установлені обох спортсменок. Відіграв батько Анастасії та Олександри. Взагалі, сім'я для дівчат на першому місці, та й з рідними найкращий відпочинок після змагань. Звичайний вечір з сім'єю це вже відновлення. Мама нам готує щось смачненьке, якийсь пиріг, чи, можливо, якісь страви наші улюблені. І ми просто насолоджуємося компанією одна одного. і Дена особливо, коли він, він також біля нас завжди. І це дає багато сил для того, щоб повернутися до тренувань. Взагалі, нас дуже весела компанія. Коли ми збираємося разом, то нас чути далеко. Ось такі милі та щасливі родинні стосунки, а також наполеглива праця під орудою батьків, народжують нових видатних спортсменів. Анастасія та Олександра Меркушини це сьогодення та майбутнє українського біатлону.